Слухаю вас.
Документи дайте, будь ласка.
Причина зупинки.
Відпрацювання району проходить.
Ну, то покажіть, де то відпрацювання.
Що вам показати?
Де вам показати? Що вам показати?
Де відпрацювання яке?
Читайте.
То Що вам показати, я не зрозумів.
Яке відпрацювання?
Вам пояснили причину зупинки вашу.
Відпрацювання яке?
Відпрацювання населених пунктів Гусятинського району.
Ну то ж покажіть, де ж то.
Не зобов'язаний вам таке пред'являти і показувати.
То як я можу знати?
В правах, в обов'язках водія є таке?
Вам пояснили. Читайте обов'язки водія. Якщо в ваших обов'язках написано, що ми вам зобов'язані щось таке наподобі того пред'явити, значить ми пред'явимо.
Ну.
Вам було мало вчора?
Ага.
Вчора що було?
Документи пред'явіть, чи ні?
Чи нині? Без питань, ще буде нині.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Причина зупинки.
На,
Вам пояснили причину зупинки вашу.
Де, де моя причина зупинки?
на вимогу працівника міліції, незалежно від того, чи ви порушили правила дорожнього руху, чи не порушили, ви зобов'язані пред'явити документи.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язані.
Де в 12 пунктів що пише?
В 12 пунктах є теж.
Вам пояснили, згідно пункту правил 2.4, водій зобов'язаний на вимогу працівника міліції пред'явити документи, зазначені в пункті 2.1.
Якщо проходить,
Незалежно того, порушень правил дорожнього руху чи не порушував.
Я ж такого не чув.
Ну, то будете чути.
Закону підставу зупинки.
Вам пояснили.
Що пояснили?
Відпрацювання проходить населених пунктів Гусятинського району.
Ну, то ж покажіть, де то відпрацювання.
Я не зобов'язаний вам таке показувати, шановні.
Ну то що ви хочете в мене?
Посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію.
Ваші документи. Триснюк Юрій Іванович. Пройде на посаді старшого інспектора. Дійсне. Не бачу, де воно дійсне. До якого числа. Покажіть, будь ласка.
Та заглуши, чи ми будемо.
Ух, що я загріється трошки.
Я вже змерз.
На четверте.
Шосте.
До шосте. М. Ще трошки.
ну, то ви пред'явите документи.
Ну то що я маю пред'являти?
Ви зобов'язані пред'явити.
Ваші документи.
Якщо ви не пред'являєте документів, значить на вас складається адміністративний протокол за статтею 126 частиною першою.
Ух. Я, з- я не відмовляюся пред'являти документи, тільки якщо закон, що я порушив, чи йде відпрацювання.
Будь ласка, я вам пред'явив. Бачите?
Пейко Андрій Іванович. О, ми з вами теж вже зустрічалися. 4, 10, 16.
Пред'являйте документи.
Ні, ви мені покажіть.
Це я вам не зобов'язаний показувати. Я вам пояснив вашу причину зупинки.
Я вам незаконно теж не зобов'язаний показувати.
Ви зобов'язані пред'явити на, ви- на вимогу працівника міліції.
В смислі на вимогу, про що ви балакаєте?
Про те, що пише правило дорожнього руху, читайте правила дорожнього руху.
Законні підстави, які я ма.
Вам пояснили причину вашої зупинки.
Ні, там книжечка є. Це закриє.
Це?
Ні.
А підстави для пред'явлення то є правило дорожнього руху.
Що там є?
Ну, почитайте.
Там, там не написано.
Ну, візьміть, почитайте, якщо ви не орієнтуєтеся.
Там не написано такого.
Що там написано?
Ні.
Документи пред'явіть.
Та не пред'явлю вам документи.
Відмовляється пред'явити.
Я не відмовляюся, тільки мені закону, то, що я порушив, чи йде від.
Чого порушив? Я вам пояснив.
Чи йде у вас відпрацювання?
Я вам пояснив причину вашої зупинки.
Покажіть мені бумагу, яке відпрацювання йде.
Я кажу, я вам пояснив причину вашої зупинки.
Покажіть мені бумагу, яке відпрацювання йде.
Я вам пояснив причину вашої зупинки.
Покажіть мені бумагу,
А ви мені зобов'язані на мою вимогу пред'явити свідчення.
я вам пред'явлю.
Ну, пред'явіть.
Не зобов'язаний я вам ніякого дві бумаги показувати.
Покажете, я вам пред'явлю. Я не відмовляюсь вам. Не пер...
Ну, скажіть мені, якщо ви так орієнтуєтеся по законі, ну скажіть, який закон передбачає те, що я вам про- повинен пред'являти якусь бумагу, для що дійсно я тут відпрацювання проходить чи ще щось.
Вам пояснили вашу причину, розумієте, що ми вас зупинили?
Ну, ви самі не орієнтуєтесь, а говорите якісь
Ні.
То нам не
дурниці.
Ви... м-
Ви зобов'язані пред'явити документи.
обов'язково знати всі правила на пам'ять.
Я зобов'язаний тільки закону пред'явити документ.
Ні, ви зобов'язані на вимогу працівника міліції пред'явити.
Ні.
А то, що ви вирішуєте, що воно законно чи незаконно, то вже не ваша компетентність.
Зараз я ще спитаю.
Питайте, що не орієнтуєтеся?
Ні, я все орієнтуюсь.
Ви не дуже орієнтуєтеся.
Просто конкретніше спитаю.
Камеру собі купили, а закон не вивчили, що ви.
Правило дорожнього руху ліпше купіть, ніж камеру.
У мене, бачите, ді-
І прочитайте обов'язки водія.
все я знаю.
Якщо ваші.
Якщо там написано, є щось таке, будь ласка, я вам пред'явлю.
Читайте. Все, що згідно ваших обов'язків, я вам можу пред'явити. Це є своє службове посвідчення.
А звідки я можу знати, чи відпрацювання йде?
Я вам сказав.
Я...
Ну як це я вам сказав?
На слово повір.
Я вам сказав. Я є.
Він вам пояснив?
Ну я вам багато чого можу сказати.
Ну,
Ну, а воно
Пояснив
то ви мені можете
правда?
причину вашої зупинки.
сказати, а я є законний прес- представник влади.
Ну, а воно буде правда.
Що ви смієте?
Що смієтесь?
Ви можете теж щось сказати, того, що не треба.
Я б вам сказав того, що не треба.
Ви як були спинили водія за те, що він сидів збоку і за п'янку хотів написати протокол, це як було? Нормально?
Туди таке було, що я зупинив.
Було таке. Ну, 57 стаття Конституції України.
Що?
Що 57 стаття?
Нарушено.
Зобов'язаний вам пояснити, ні, ми зобов'язані вам пояснити причину вашої зупинки, а не показувати.
Ну як, то що я вам маю розказати? ж?
Ваші, ваші обов'язки таке не входить, щоб перевіряти документи наші. Тільки можемо вам показати посвідчення водія, номер значка і службове посвідчення.
Ви поки мені не покажете, яке відпрацювання йде, яке завірено,
Ну, значить, я ще раз. Нічого я вам не буду показувати. Я ще раз вам пропоную, на мою вимогу, пред'явити посвідчення водія і реєстраційні документи. Якщо ви не будете пред'являли, на вас буде складався адмінпротокол.
я вам тоді пред. А.
Якщо мої дії будуть незаконними, оскаржте їх в суді.
Скажіть, будь ласка, ще яке, відпра... яке відпрацювання йде?
Я вам вже пояснив півгодини, то поясню.
Ну, повторіть, будь ласка.
Ось маєте записано, прокрутіть.
Ну, то ви нормально говорите.
Ну, а ви нормально говорите.
Я до вас.
Ну я до вас як? Я до вас теж нормально. Я вже до вас півгодини тут.
Ви чіпляєтеся, хочете, самі не знаєте, що ви хочете.
Самі зупинилися, провокуєте якийсь конфлікт.
І самі нас провокуєте на конфлікт.
Який конфлікт? Ну що я вам такого сказав?
Я...
Чи ви стоїте 10 метрів від дороги? Який конфлікт?
Ви самі зупинилися.
Який конфлікт,
А ви хто такий, що ви
Ви
об'ясніть?
будете мені зауваження робили?
зупинилися з порушенням правил дорожнього руху, здійснили, здійснили зупинку на
Я громадянин України.
Машина службова з мигалками, бачите?
перехресті.
Ну, Я не бачу там мігалок,
Ну.
Їдьте
які
Не бачите мигалок?
подивіться.
включені.
Подивіться.
Які включені. Руки від машини.
З машини з рук.
Руки від машини.
Я що в машині роблю?
Руки від машини, будь ласка.
Що,
Руки від машини, будь ласка.
що я в вашій машині роблю?
Руки від машини, будь ласка.
Буде добре?
Так.
Що? Записав? Ти пишеш? Пане водій.
Слухаю вас.
Ще раз вам пропоную пред'явити посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Е,
Якщо не пред'явите, значить будемо оцінювати ваші дії як відмову від пред'явлення посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію.
Чую, чую, що Артем?
Водій, пред'являєте документи на вимогу працівника міліції?
Хто наказ давав на відпрацювання?
Я питаю, чи ви питаю, ви мене пред'являєте?
Ким підписаний наказ?
Я вам то не зобов'язаний роз'яснювати і пояснювати. Я вам пояснив причину вашої зупинки. Тепер ви виконуєте свої права водія.
Добре. Зараз. Коротше, поможеш, чекай, щоб ти був на зв'язку. Давай. Ну я знаю, хочеш приїжджай. Ну коротше, я зараз виключу цей 102, приїдеш. М, давай.
Це вже дико, не вона.
Там розберемося.
Документи пред'являєте?
Я пред'явлю.
Ну, пред'являєте. Я за вас півгодини прошу не пред'явити документи.
Я пред'явлю тільки на закон підставах.
Ну, пред'являєте.
Алло? Не поняв?
2.12.45 значить. Це Гусятинський район. То що ви кажете?
Коротше, це буде надовго.
Може, я йду пішки?
Пред'яви- Пред'являєте документи?
А чекай, зараз Артем приїде.
А що, без Артема документів не пред'являєте?
Ні.
А?
Ні.
Не пред'являєте. Значить, на вас складається адмінпротокол.
Я вам на закон.
По статті 126 за відмову пред'явлено посвідчення водія і свідоцтва Про реєстрацію транспортного засобу.
Дивіться. Я ва... Якщо це законна підстава,
Так, це законно є моя вимога. Так. Я є представник ДАІ, моя вимога є закону. Я вас не прошу передивляти мені свідоцтво про народження.
якщо це законна підстава, я вам пред'яв...
Ще раз вам пропоную пред'явити.
Я не відмовляюся пред'являти.
Ну то пред'явіть. Я вже півгодини прошу вас пред'явіть мені посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію.
Тільки на закону.
Моя вимога є законна. Якщо мої дії незаконними, оскаржите їх в суді. Документи пред'явіть, будь ласка. Тоді складаю на вас протокол, можете прийти ознайомитися з матеріалами справи. Все.
Складайте, будь ласка.
Запиши номер машини.
Та ж?
Так, 60.
Записано.
Та не зап... Алло? А чо я до пожежної охорони попав? Ну я дзвоню в міліцію. Алло!